Я як вже чувак на досвіді на цих, знаєш, вже в мене не перша машина, дивлюся, ви теж дуже багато до, долучилися до допомоги нашим хлопцям. Е, ти би її тут от ще десь би в Львові поставив, в центрі.
Можна поставити.
Заїхати прямо на площу, ти там, е, фанатки приходять всі. Ну ми ж, до речі, там саме поставили в місті, це дуже хорошо впливає на м, довіру до самої акції, поняв? Щоб люди думали, що не- щоб не думали, що це якийсь розвод, а що це реально от стоїть в центрі міста, е, хлопці займаються. То, до речі, всі ж його знають. Прохо- Проводять аналогічну акцію, як і ми, тому в порядність, я думаю, можна вірити, бо скільки, ви ж не перше вже, багато вже ж машин привозили.
Ні, ми, ми ж дуже багато машин, е, дронів, багато всякої допомоги передали. Тому можете навіть не сумніватися, машинки всі доїдуть е, на схід до наших пацанів і будуть працювали.
Да, то і всі, хто хоче проводити аналогічні, пишіть, будемо вам допомагати їх проводити медійно, бо зараз на сьогоднішній день нашим пацанам, які захищають нашу країну, треба максимальна допомога, бо збори закривати ну просто нереально зараз стало.